Зараз я продемонструю систему проєктів документів з охорони праці, найболючішого для освітян напрямку. Запропонований підхід дозволить вам пережити будь-яку перевірку чи аудит. Такі документи навіть можуть братися до уваги в суді. Але нехай краще це не знадобиться. Отже, демонстрація проєктів документів буде відбуватися без особливих коментарів з мого боку, як вони мають створюватися і чому. Ця інформація розміщена у преамбулі наказів. До того ж, ви й самі компетентні люди і добре знаєте, як має бути. Якщо вас ця послуга зацікавить, я готова до співпраці. Від себе гарантую повну конфіденційність, ніяких публікацій в соцмережах чи розголошення про співпрацю з вашим закладом освіти. І гарантую безоціночне ставлення до стану справ у веденні ділової документації у вашому закладі. Тільки повне розуміння. Співпраця відбуватиметься за цивільно-правовим договором. За всіма деталями пишіть.